Що це ти постійно кричиш? Тільки не кажи, що ти не знаєш латини. Перепрошую, ваша милосте, на жаль, я так захопився перекиданням гною та збиранням ріпи. Чо? Зависло. Що часу на латину не знайшлося. Треба це виправити. Може невіглас бути моїм. Не може бути невіглас моїм особистим охоронцем. що твоє агент агент, агент... Що воно означає? Удача посміхається відважним. Само собою. Та нам треба лише відвести лист до пана Отто і повернутися. Домів. Такий шрифт такий не, не дуже прикольний, не, не зручно читати. Так, подивимося, свіж зустрінемо нових жінок і просто трохи розважитися так, але ж ти обіцяв панові Ганушу, що будеш поводитися ґречну, та я й головою відповідаю за твою безпеку. До того ж, тростки стоять посеред глушини, тож навряд там буде багато когось там. Не встигаю. Господи, у мене за зброєю носиться чернець, який ще й латини не знає.